І всім привіт! Ви на каналі qsaeid, ми проходимо, продовжуємо далі проходити хорор. Ми закінчили на тому, що ми вже тут вже третя частина, ми закінчили на тому, що ми дійшли до цієї кімнати. Нам треба вгадати пін-код до цього сундучка. І тут от у нас є отакі, типа А, Б, Д, Т, Д, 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 Б, В, В, В. Коротше, є цифри. Але треба ще зрозуміти, яка буква йде перша. І потім від тих букв вгадати цифри. Так що, між це алкохоррор, і я його записую третій підряд. Так що ви, я так подумав, що вийде два відео, бо я хотів на два розділити. А нам вийде на три. А ну я тобі посвічу в харю. Що там? Коротше, по абетці цифри не підходять. Так що я не знаю. Воно все записується? Так. Угу. Бляха. Я лишив пів бутилки віскаря, блять, я чувствую, єбать, мені зараз жопа буде. Фух. Я цей хорор, напевно, роз... Ну, типа... По двері? Вот і підсказка. Я цей, що я хотів сказати, що я цей хорор розділю на три частини, так я так зрозумів, він буде три дня підряд виходити по одній серії. Це Д, Б, Е, А. С, Д, Б, А. Зараз. Хто шепочить, блядь? Чекай, звук. С. Перша буква С. Так. А це що то у нас? А це то є вісім. Так. Блядь, телефон погас. вісім. Що там дальше? Галерея. вісім. Потім іде у нас Д.
Де п'ять, п'ять, Б, п'ять, два, шість, п'ять, два, шість, три, п'ять, два, шість, три. п'ять, два, шість, три. Ну да. А що у нас тут? А у нас тут ще один диск. Це, це вже друга пла- платівка, за допомогою неї я зможу перевести ритуал і поговорити з самою донькою. Щоб поговорити з духом, вам потрібно підносити до якої ви хочете поговорити. Чашка, ну стоїть щось. Знайдіть і покладіть особисту річ доньки. Ну та я є, є, о. Гребінь.
The last item should be a picture of the person you want to talk to.
Останнім предметом має бути фотографія людини, з якою ви хочете поговорити. У мене є фотографія в альбомі. А що ти її намалюєш? О. То вона була на фоці вже така доросла? Та ніхуя собі, та цій доньці вже років і років. А ну, рукою стримай люстру, бо вона щось хитається. Ага.
You have added all the offerings.
Ви додали всі підношення, духи тут і слухаю, а тепер говоріть, говоріть. Я говорю. Випустіть мене нахуй з цієї хати, блядь. Говорити з духом. Чи є хтось зі мною зараз?
Yes! Є тут хтось. Ну та, блядь, і так видно, що тут є хтось. Ти прив'язана до предмета? До ділдака, напевно, свого прив'язана. Якщо так, то до якого предмета ви прив'язані? Так до ділдака, йоп твою мать. Я можу вибирати питання, чи що? Ні, не можу. Д. Дік? Ні. До. Дол. Лялька? Що ти шукаєш? Лялька, напевно, та, що сиділа в кімнаті, ота така страшна, от таке, блядь, ото опудало, блядське. Що ти шукаєш? Вона шукає фака, блядь, вона хоче факнутись. Ф... Фл. Фле. С. Флеш. Флеш. Плоть? Ти донька? Ні, вона йобнута, блядь, вона не донька. Яку плоть вона шукає? Крайню плоть? Я не крайній. Ти донька? А вона не донька, сука, бачиш, вона не відповідає, блядь, їй похуй. Ти донька? Три рази питаю, блядь, бачиш, вона вже, блядь, нервується, блядь. Goodbye. От маєш і відповідь на свої питання. Goodbye. Не бійся мені. Ой. Що зробив? Я чув. Я чув цей звук. Відкрилися двері. Окей. О, женщини. Я пердоле, які тут фігуристи стоять. Ну, нижче пояса вони гарніші. Ключ. Ключ від чого, блядь? Вийдіть з квартири. Вихід? Ні, вихід не там.
Єбать! Ну, бігущі сіськи мені більше е, ці от подобаються, чим стоящі. Ми пройшли локацію. Там якісь труби були не прогружені. Можна я тебе... Ну, кайф, кайф. Кайфурики, кайфурики. А ти прям, ти хочеш когось тут зажати, я б так би протиснув себе тут, щоб ти мене обняла, моя дівулечка. Той шкаф подвинув. Єбать, і мусора тут дохуя. Ну окей. Третій поверх. Так, спускаюся дальше. Перший поверх. Єбать. Я би оцю, я б так би взаді би пристроїв себе до цієї мадмозелі. Я, мені здається, що в мене просто алкоголь притупляє мої, о, ці мої двіжки. І мені вже не так страшно стає просто. Блять, двері вхідні за закриті, блять. Це намек, що треба піти в підвал? А, в мене є ключ. Фу, гадость, не куріть. Куріння вбиває, блять. Так, ідемо по слідам. Коли, блять, ліхтарик <coughs> блимає, значить якась хуйня вилазить. В підвалі холодильник.
Ліхтарик зламався, візьми запальничку. Як ліхтарик зламався? Сука. Так, зараз я розберу тобі тут фундамент і вся твоя оця шолупуха, блядь, розвалиться нахуй. Сука. Зараз щось випригне, блядь. Якісь, блядь, хрести чи що це таке? Тупо. А якщо я пога... погашу свою, блядь, запальничку, скрімак я зловлю чи ні? Не страшно. То просто була, типа, реакція, блядь. Маленький ключ. Цікаво від две... Від... Цікаво, які двері він може. Блядь, сука, йобана ти, блядь. Де нахуй? В свою, блядь, диру, блядська ти бабка. Цікаво, які двері він може відкрити. Я не знаю, які він двері може відкрити, ну йдемо подивимось. То вхідні, напевно, блядь. Втікай звідси нахуй, блядь. Хулі ти тут вообще ходиш, блядь? Бігом, бігом, так шифтом пробіглася, блядь, втікла і піздець. А не туди, то вихід. Мені здається, мені треба було піти ще від, там було дві, блядь, дороги. Я повернув направо, чи я був повернув наліво? Не пам'ятаю. А ну. Сука, трошки далі. Сука, блядь, не, не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, в яку я сторону йшов перший раз. Наліво, здається, я йшов, йдемо направо. Та, щось я чую. Ні, направо то є. Тут я був.
Йдемо наліво. Тільки не кажу, що тут не пролізу. О. Ну ніхуя собі ти, блядь, з пузом таким шуруєш поміж стіни, що після тебе вся хата валиться. Його за хребет повісили, засуджую. Це останні слова цієї жертви. Можливо, тут є якась корисна інформація. Цей ланцюг дуже незручний, але я не можу його зняти. На ньому є дивні символи разом з цифрою. Можливо, число вказує на поточну кількість її жертв, але я не знаю, що це означає. Твій ланцюг? Блять, якийсь ікс ікс дев'ять. Запам'ятали, ікс ікс дев'ять. Що є? А, X, то оцей був ікс ікс дев'ять. Напевно, да. Ну, більше нічого такого не можу знайти. X, X. То оцей X і отут X. А, я можу ще всі заюзати. Де? Ай, блядь! Курва яка, блядь. Єбать. Сім. Палочка і якась там хуйонька. Фух, сука, як же страшно, блядь. Палочка, хуюлька, сім.
Ну. О, ці почки всі нагадали ту, той хорор, який я проходив до цього. Хто не бачив, може подивитись на мене на каналі. Угу. І підписуйтесь, ставте лайки. Лайки. Пишіть коментарі. Добре, я тобі мішати не буду, блядь. Сука. Прийдеться тобі помішати, блядь. Ну. Фотка, блядь. Точно. Блядь. А, блядь, як... Якого хуя? Якого хуя? Перше слово, яке я, блядь, на переляку говорю, це блядь. А не там ой мама, ой тато, ой... Ой боженька, блядь, поможи, сохрани, блядь. Не розумію, тут нічого немає, блядь. The three to hard here. Схоже, що ця сторінка була вирвана зі щоденника однієї з жертв. Стара жінка збожеволіла, її донька зникла, зникла назавжди. Лялька грає з її розумом, вона гниє її мозок. Це не її донька, це щось набагато темніше, я мушу її знищити, може так я зможу втекти з цього місця. Може, блядь, але щось видно, що ти не втік, блядь, бо тебе приїбашили на патик з колесом, блядь. Може, а я, може, і втікну, блядь, а тобі не повезло, ну, буває. Все буває вперше. Єбать тут краєвид, нахуй, я єбу, блядь. Ну ти, блядь, з такими манекенами. Каністри із пального. То ти хочеш сказати, що я тут можу зараз все підпалити нахуй? Я можу.
О, це ні, це ні, це ні, це ні. Це ні, це просто на реакцію, типа, щоб, типа, о, увернутися, вона на мене біжить, в мене просто реакція така. От я, мені не страшно, просто вона біжить на мене, в мене реакція, типа, назад, і зразу так боковий, типа, справа, так, типа. Ну, все зрозуміло. О. Сука, серце, блядь, моє не витримує такі. Протиснися тут. Якась окультістка, блядь, баптистка, чи хто там вона. А. Спали нахуй цю куклу, блядь, обоси і дай їй в рот, блядь. Тут закрутки ще які стоять. Схоже, ця сторінка вирвана зі щоденника. Я відвідувала могилу доньки кожного дня. Я не міг з... Я не міг змиритися з думкою, що вона дале. Чому я не міг, якщо то бабка, блядь, вона, блядь, який міг, могла. Я не могла в... змиритися з духом, що вона далеко від мене, далеко від рідної домівки. Мені довелося розкопати її могилу, блядь, засуджую, і перевести її кістки сюди, засуджую, в її улюблений дім засуджую, блядь. Це лялька, ні, її донька це, це демон. Я не почитав. Знайдіть каністру з пальним, щоб спалити ляльку. Я знаю, де каністра з пальним. Я її бачу. Тобі пізда. Я просто обернувся. Я пропустив скрімак і мене їбануло. Ти намагалась нашкодити моїй доньці? Ні, не намагався. Я хотів просто вийти звідси, блядь. Ти їбучий орендодатель дав мені квартиру? Що з... блядь, чувствую, що мені пізда. Тут є дві закінчення цієї гри. Чи одне? Якщо одне, то одне. Якщо дві, то я вибрав хуйово. Якщо одне, то по канону. Стоїть, блядь. Бабка нахуй. Давай нахуй, бабка. Я пройшов гру чи що? Чи я пройшов на хірову кілька днів по тому? По чому по тому?
Типа, то вже новий цей? Новий гость? Я вже знаю, що тут буде, блядь, ну не йди сюди, я ж тобі говорю, не йди, я тут вже був. Тут бабка страшна, вона тебе зараз забере, блядь, і буде тебе всяку херньою, тебе буде, блядь, шпігати, блядь, і в кінці ти будеш в підвалі. Коротше, я не зміг втікнути. Сука стара мене зловила, повісила і відпіздила. Ще чуть-чуть. Боже, та ти що, не могла їй дати якось раз там в харю, блядь. Коробки такі стоять. Тут, напевно, вже в цьому будинку ніхто не живе. П'ятий поверх. Тут якісь, от бачиш? Типа, аво. Оп-оп-оп. Навіть вже є, типа, такі намікання на те, що тут, блядь, піздець робиться. Хоча ми на то увагу не звернули. Та хоча я звернув увагу, то ще коли мусор виносив, типа, якого хуя, блядь. Пропавший. Блядь, десь ти... Питання до цього героя. Ти прийшов в цю квартиру, ти бачиш, який тут срач, тут стоїть кукла, якісь, блядь, пропаші, розворот. І уматуємо. Фінал чаптер. Ну, от і все. То була остання серія, ми пройшли цю ігру. Віскарік в мене ще лишився. Хоча мене вже добряче розмотало. Ну, просто то, що я вже сьогодні нічого не їв. Ну, наступний хоррор теж буде якийсь такий, я не знаю який, но щось будемо грати наступне теж. І типа, як я випущу цей хоррор, три серії підряд, потім Doom, і потім ще якийсь хоррор випущу. Так що, дякую, хто дивився. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої відгуки, я не знаю, якісь коментарі, позитивні, негативні, пишіть як є. Мені, мені, мені не похуй. От тому я говорю, пишіть, я буду читати, просто розуміти, типа, де я не так зробив, де я що так зробив, типу, кому що не подобається. Дякую за перегляд, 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 перегляд. І всім бе-бе.